Середа, 1 жовтня, час новин на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Один загиблий, понад три десятки поранених. 12 людей перебувають у лікарнях у стані середньої тяжкості. Такі наслідки російської атаки станом на ранок. Нагадаємо, вчора серед білого дня ворожі дрони атакували центр Дніпра. Через обстріл зайнявся дах офісної будівлі. Навколо потрощено кілька житлових будинків, художній музей. Яка ситуація на місці атаки зараз, знає наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, мої вітання. Тобі слово.
Вітаю, Олено. У Дніпрі триває ліквідація наслідків російської атаки. Комунальники прибирають сміття. Також тут досі працюють правоохоронці. На місце нині пустили і людей, чиї оселі постраждали внаслідок атаки.
Хто не постраждав серед моїх близьких, які були поряд у той момент, що постраждала лише машина, то так, звісно, я дуже рада цьому.
Я була не вдома, я була на роботі. Я працюю поруч, і там теж кругом вилетіло скло.
Живемо в такій реалії. Зараз треба бути стійкими та готовими до цього. Не ігнорувати тривогу дуже неприємно, але паніка нам точно не допоможе. Треба триматися, допомагати чим можемо.
Нагадаємо, вчора надвечір окупанти скерували на місто шахеди, ймовірно, реактивні. Вони поцілили просто посеред міста. Через обстріл зайнявся дах офісної будівлі. Навколо потрощено кілька житлових будинків. В епіцентрі атаки опинився і художній музей Дніпра. У будівлі побиті всі вікна. Нині співробітники вже закрили їх ОСБ листами. Директорка закладу каже, лише дивом там минулося без жертв.
У нас понеділок, вівторок зачинено для відвідувачів музею. Співробітники музею в той час, коли була повітряна тривога, вони всі знаходилися в найпростішому укритті. Експонати знаходяться в надійному місці. Ні один експонат у нас не постраждав.
Внаслідок атаки загинув чоловік. Він був у важкому стані і, на жаль, травми виявилися несумісними із життям. Ще понад три десятки людей травмовані. Станом на ранок 1 жовтня 12 поранених лишаються у лікарнях. Всі у стані середньої тяжкості. Між тим, на місці надзвичайники повідомляють, існує ризик обвалу конструкції у пошкоджених будівлях, тож вулиця поки перекрита. І на цю мить у мене вся інформація. Ми лишаємось на місці і більше розкажемо вже у наступних випусках новин на 11-му. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка, яка розповіла про наслідки вчорашньої атаки по центру Дніпра. І вночі росіяни завдали ударів БПЛА по Петропавлівській та Покровській громадах Синельниківщини. Пошкоджені інфраструктура та приміщення, крамниця та аптека. На Нікопольщині противник цілив з важкої артилерії. Фахівці з'ясовують наслідки. Всюди без жертв. Вночі ж над Дніпропетровщиною захисники неба знищили три ворожі безпілотники.
Восьмеро постраждалих у Харкові. Вночі по місту ворог завдав масованого удару. Гатив керованими авіабомбами та балістичними ракетами. Поранення дістали жінка та четверо чоловіків. Серед них поліціянт. Пошкоджено декілька об'єктів у Київському та Салтівському районах. Виникли масштабні пожежі, в тому числі на ринку. Вогонь тут охопив майже 3000 квадратних метрів. А в Одесі вирує негода. 9 людей загинули, серед них дитина. Місто накрила аномальна кількість опадів. Вулиці буквально потонули у воді. Випала майже двомісячна норма дощу. В ДСНС повідомили, через негоду загинула ціла сім'я з 5 людей. Родина жила на цокольному поверсі будинку. Їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратися. Усю ніч рятувальники допомагали евакуювати людей, вилучали автівки, відкачували воду з будівель та шукали зниклу дівчину, тіло якої знайшли о 7 ранку. Школи вже перевели на дистанційне навчання, а підприємства просять організувати віддалену роботу. Сьогодні в Одесі знову прогнозують негоду. Наше сьогодення та майбутнє тримається саме на них. 1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. В цей день вшановуємо людей, які щодня боронять нашу незалежність. Завдяки військовим ЗСУ, нацгвардійцям та прикордонникам ми можемо жити, працювати, відстоювати правду та підтримувати тих, хто цього потребує. Також традиційно сьогодні відзначаємо свято Покрови Пресвятої Богородиці, яку вважали покровителькою українського козацтва. Аби підтримати воїнів, 7-й корпус десантно-штурмових військ і Дніпропетровська обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю у межах проєкту «Титани UA», щоб розвивати напрямок соціальної підтримки військових. Документ передбачає супровід ветеранів та їхніх родин, а також сімей загиблих героїв та зниклих безвісти. Як меморандум допоможе ветеранам, про це далі. Це турнір серед ветеранів, що проходить у межах проєкту «Титани UA». Перевірити власні сили сюди з'їхалися команди з різних громад Дніпропетровщини. Учасники змагалися у піднятті гирі та штанги, армреслінгу, мініфутболі, грі в дартс. Віталій представляє Юр'ївську громаду.
Отримав поранення на Бахмутському Направлення, втратив ногу. Так що такий мій бойовий шлях. Зараз активно веду там участь в Титанах ЮА, по всіх громадах, соревнуємося. Ну, тут більш не соревнування, мабуть, а щось більш єднання ветеранів між собою, єднання — наша сила.
Дуже важливо, щоб ми сьогодні розуміли, що всі ветерани потрібні в громадах, кожного чекають, а ми від нас, як від влади, ми повинні зробити ті умови, щоб ветеран відчував нашу заботу, турботу і гідні умови.
Але не лише змагалися, а й підписали меморандум між обласною військовою адміністрацією та 7-м корпусом десантно-штурмових військ, аби розвивати напрямок соціального супроводу воїнів.
Для підтримки ветеранів, тих військовослужбовців, які звільнили за різними причинами, за сімейними обставинами, по пораненням. Це доставка по лікарням, це вивчення їхніх потреб і реагування на їхні потреби. Також у нас йде соціальний супровід сім'ями загиблих наших захисників, сім'ями безвісті зниклих.
Дуже важливо, щоб військові в цілому в Збройних силах відчували себе потрібними не лише тоді, коли вони можуть виконувати бойові завдання, а щоб вони розуміли, що навіть якщо з ними щось станеться, військова частина завжди підставить своє надійне плече. І, власне, разом з титанами ЮА ми можемо це робити якісніше, швидше.
Крім того, під час турніру пройшов тренінг до медичної допомоги. Всі учасники мали змогу навчитись практичним навичкам від фахівців екстренки.
Можете. Так.
А ще оборонцям, які пройшли курси із керування дронами, вручили сертифікати та приємні подарунки. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. І скандал кота-кафе Кривого Рогу. Там відвідувачі підхопили лишай, принаймні так стверджують самі постраждалі. Під рекламним відео кав'ярні вони почали писати про недугу, якою, на їхню думку, заразилися після візиту до кав'ярні. Реакції з боку власників не було, тож мешканці звернулися до поліції, міської ради, Держпродспоживслужби і навіть ветклініки, де тварин начебто перевіряли. Що у котокафе відповідають на закиди постраждалих? Чи справді усі чотирилапі здорові та як скандал коментують у поліції? Дивіться.
І ось ця припухла частина руки, і ось так все починається. Тобто мені знову треба його починати мазати, тому що воно не пройде. Само по собі воно, на жаль, не проходить.
Хотіла отримати естетичне задоволення, натомість підхопила грибкову інфекцію під назвою «Лишай», скаржиться мешканка Кривого Рогу Анастасія Рябець.
Це місце розносчик, розповсюдження пішло звідти.
На початку вересня молода жінка відвідувала кото-кафе, що відкрилося у місті, демонструє нам фото з кошенятами, які, ймовірно, і стали причиною її захворювання.
Царапав. Ну, тобто це все через, ну, от як це, контакт, якийсь маленький контакт з шкірою.
Коли Анастасія зрозуміла, що в неї шкіряне захворювання, звернулася до лікарні, а потім повідомила про погіршення свого здоров'я і представників кафе.
Вони від нас відхрестилися, сказали, котики здорові. Ми їм сказали, ви ж розумієте, до вас ходить багато людей, діток, це піде школа, садочки. Ну, це все може обернутися в дуже велику проблему для всього міста. На що вони нам сказали, ну ви ж розумієте, працювати в збиток собі ми не можемо. Ну, ми і так в той день, коли відносили котиків, зачинялися на 4 години.
Я вам скажу, з цими котами я вже майже рік. <laughs> Нема нічого взагалі.
А це адміністраторка кав'ярні Ліза привітно зустрічає журналістів і говорить, із котами все гаразд. Бо якщо щось було б не так, першими б захворіли працівники, каже ще одна працівниця котокафе Кароліна.
Я обожнюю котів, я за ними ухажую, я їм ушки чищу, я їм кігті стрижу, я їх розчесую. В мене вже він був, він зразу через 2-3 дні він появляється. Ну, в мене нічого немає, навіть у моїх котиків.
Багато дівчат, з якими я спілкувалася, ось всі пишуть, що всі захворіли. Ось я побачила ваш коментар під постом, підкажіть, чи турбую, про лікування. Доньці сьогодні діагностували лишай. Я не могла зрозуміти, де ми його підхватили. Ну, тобто, а в лабораторії їм сказали, що, напевно, це все звідти.
Тим часом кількість постраждалих зростає, каже Анастасія. Люди об'єдналися в групу, обговорюють наявну проблему та шляхи її розв'язання. Активісти звернулися до низки служб та написали заяву в мерію, але поки не отримали жодних реакцій. Без перешкод продовжує працювати і кав'ярня, скаржиться ще одна потерпіла – Олександра.
Ну, розумієте, нам просто брешуть. Брешуть за цю довідку, що котів перевіряли. Ну, ніхто їх не перевіряв. Ми були в клініці, ну, ветклініці Лямур. Цього лікаря, який ставив печатку, чомусь немає на місці. Брешуть і не показують ні записів, що вони там були, ні з камер нам нічого не показали. Просто нас послали.
У кав'ярні ж наголошують, їхні коти здорові і вони мають документи, що це підтверджують. Правда, до ветклініки з чотирилапами пішли лише в день звернення постраждалих.
Це довідка про те, що ми пройшли обстеження, лишаю не виявлено котів. Це є паспорта їхні. Паспорта з прививками, що в них є щеплення.
Факти звернень мешканців підтверджують в Криворізькому районному управлінні поліції.
За вказаним фактом до поліції звернулася жінка. Наразі всі матеріали вивчаються та з'ясовуються всі обставини події.
У Держпродспоживслужбі говорять, перевірка таких об'єктів, як котокафе, не передбачена законодавством під час війни. Проте фахівці виїдуть до Кривого Рогу, якщо буде офіційне звернення постраждалих до обласного осередку. У відомстві кажуть, у кав'ярні навіть немає державної реєстрації. Заяву про це подали лише минулого тижня після скандалу у ЗМІ.
З'ясували, що державної реєстрації немає. Була проведена робота з оператором ринку, і він подав заяву. Но ще державну реєстрацію у нас на розгляд звернення 10 днів, тому що він не отримав. На руки він не отримав.
У Держпродспоживслужбі говорять, просто не видати кафе документи про реєстрацію не можуть. Але якщо під час перевірки виявлять порушення, складуть припис для усунення недоліків.
Продукти з тваринами – це в нашому законодавстві таке не прописано, не передбачено. І воно, якби, це дуже великий ризик для забруднення харчового продукту. І тому для споживачів я б радила добре, якби, подумати, да, перш ніж йти в таке кафе.
Тим часом постраждалі криворіжці не збираються просто все забути. Вимагають розголосу і чекають зустрічі із представниками міської ради.
Не хочу залишати цю проблему так на самотік. Я також ще буду телефонувати в поліцію, дізнаватися, що там наша заява, чому ніхто не відреагував, чому не закрили вже стільки звернень, чому вони так відносяться до здоров'я, по-перше, котиків, а по-друге, ну, людей, які до них приходять.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось.